Добрий.
дев'яносто один кілометр, село Смиківці, прошу пана.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Прошу.
Посвідчення.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Посвідчення?
Так. Посвідчення, номер значка.
От номер значка.
Ні, ну покажіть нормально.
Ні, ні.
Т Н.
А чого ви знімаєте мене?
Я кореспондент газети «Вільних
А як?
Чому ви мене знімаєте?
людей край».
Я вам забороняю знімати.
А на підставі чого ви забороняєте?
Прошу, представляюсь.
Під'їдьте до нас.
Я не, не зобов'язаний за вами їздити, шановний. У вас є якісь претензії, пред'являйте, будь ласка.
Куди він пішов?
Та я не знаю, куди він пішов.
Та все, їдемо.
Він казав, їдьте давай.
Їдьте до нас.
Їдьте до нас, давайте. Зараз я поїду. Під'їжджай.
Хай під'їжджає.
З порушенням правил дорожнього руху стоїть.
Хай під'їжджає.
Що, йдемо запитаємося, що він стоїть з порушенням правил?
Та де? Куда?
Ні, нащо?
Хай сам сюди йде. Бух.
Ой.
Не ж крутий ще. А коли
дев'яносто один кілометр, населений пункт Смиківці. Вера, патрульну-постову того, відомість хай покаже, що він тут має патрулювати.
Написав невідомість.
Це Тернопільська область, так?
Угу.